Вітаю! Переходимо на обробки біопрепаратами. Ось так зараз у нас виглядають рослини. Зараз працюємо. Також розчин ще додаємо антистресант, бо у нас холодно. Рослини не дуже гарно почуваються із-за погодних умов. Додаємо стимулятор цвітіння, бо вже почала квіткувати полуниця. Додаємо по листу мікро-макроелементи. Ну і фітоцид і актоверм, тобто біоінсектицид і біофунгіцид. І працюємо. Працюємо баковою сумішю, значить, Ferti Live, це антистрес, хелатин, це мікро-макроелементи по листу, тому що зараз коріння погано вбирає в себе поживні речовини. Фертісет, полуниця почала квіткувати та відростати ще нові квітконоси, тому треба це стимулювати. Фітоцид – це біофунгіцид і актоверм – це біоінсектицид. Перейшов вже на біологічні препарати, тому що хочу, щоб в мене була продукція екологічна, без хімії. Отак працюємо. І традиційне порівняння з закритим ґрунтом. У закритому ґрунті у нас вже починає плодоносити полуниця. Ось таку ягіду маємо. Ось так, це перша ягідка у цьому році. Отак виглядає. Вона тільки-тільки починає, але це вже добре, що вона починається. Холодно, холодно на вулиці, але вже щось є, якийсь врожай. Тобто, що я хотів сказати, що вже все, переходимо чисто на біопрепарати. Раз на 10 днів працюємо триходермою у підживлення у ґрунт. І раз на 7 днів, раз на тиждень біофунгіцид і біоінсектицид по листу.